Церква має навчатися. Я, як церква, маю навчатися. І я пропоную, щоб ми от зараз переглянули цінність, наскільки я навчаюся. І ось тут, можливо, ну, складність для когось, для когось це зовсім просто. Що таке наука апостольська? Дуже просто. Коли Ісус Христос, Він возносився на небо, Він казав: зійде Дух Святий і буде вас навчати всьому тому, що я вам розповідаю. І от якщо прослідкувати цю логічну цепочку, ми розуміємо, що апостоли вони нічого іншого не говорили, крім того, щоб розповідати про життя Ісуса Христа. З ким Він спілкувався, як Він спілкувався, як Він любив Бога, як Він молився. І ось оце наука апостольська, яку вони поміж собою мали навчання, нагадування тих історій, коли Ісус Христос жив, був між ними, і Він показував це Царство Боже, показував виконання оцих заповідей. І оце наука апостольська. Це говорити про життя Ісуса Христа, згадувати Його страждання і воскресіння, згадувати Його вплив на людей, коли Він допомагав практично, коли Він турбувався, захоплюватись цим, знати це, надихати один одного.